1 вересня у сквері Мрія відбулося психологічне традиційне свято для діточок першокласників, організоване центром психосоціальної реабілітації Національного університету києво могилянської академії. Замок мрії, так називається захід, проводиться у Слов'янську третій рік поспіль. Дітям була надана можливість побудувати у пісочниці замок своєї мрії. «Хочемо в сквері мрія показати дітям. что мечтать можно, что это делать нужно. И они как раз на пути ну, вот, реализации всех своих мечтаний. Они пришли сегодня первый раз в школу. На, именно ну, мы все горожане этого города знаем, что здесь было до войны. Да? То есть и благодаря мечтанию, желаниям тех людей, которые хотели благоустроить это место, здесь можно встречаться, проводить мероприятия, ну, не знаю, знакомиться, ну, как-то хорошо проводить время. И мы бы хотели, чтобы Діти нам сьогодні відстроїли, э, свой город мечти. Безумовно, кожна благодійна акція не обходиться без підтримки. Штат співробітників центру невеликий. Тож їм допомагають волонтери, студенти факультету економіки та управління психології та громадська організація Промир. Щоб міроприяти точно застоялось, ми попросили наших партнерів, учителів, психологів школьних, щоб вони допомогли нам. Ну, пригласили дітей для щоб вони отримали удовольствие помечтали вместе з нами сам Донорами этого проекта виступає Мальтийская служба помощи в україні і німецька ну, правительство гірмастві батькам були видані пізнавальні буклети з рекомендаціями психологів про допомогу своїм дітям впоратися з наслідками психологічної травми а маленьких будівників омріяного замку порадували багатьма іграшками Первоклассник я сегодня. А что стурод, какие вы, виды замков, я не знаю. Я знаю, что они стурод, а, а как нет. Только вещи быстро кончаются. Я сделал во, военную, военный смотровой пункт а рядом с ним. Иголки торчат большие, на которые можно натыкаться. Ну, защита такая военная. В некоторых такая есть. Еще за, за ним, за за ней я устрою самолетную катапульту. Ну, катапульту, на которой самолеты быстро взлетают. Я бы еще чем-нибудь позанимался, у меня уже отдых. Київський реабілітаційний центр у Слов'янську займається психологічною допомогою як дітям, так і дорослим. Слід замітити, що допомога спеціалістів цілком безкоштовна. Люди звертаються сюди з різними емоційними проблемами, але найбільший акцент психологи ставлять на проблеми переселенців. Так, хороший спосіб ігровій формі, посмотрети на дітей. Родители могут в это время, пока дети будут строить город мечты, получить какую-то консультацию психолога. Здесь весь штат наших сотрудников сегодня присутствует. Поэтому мы готовы отвечать на вопросы, которые есть у родителей. Ведь они тоже сейчас переживают сложности отдалить первый раз ребенка в класс и могут возникнуть какие-то вопросы именно ну, профессионального характера. Мы готовы отвечать на них. Ми приглаша радіпоня, которые нас сегодня на мероприятии прийде все работу остальных жителей города город к замечательним крепким радужним веселом пропагандируємо психологічку культуру. нужно для для нас абсолютно всіх, а для этого. У меня есть помощі своим психологічним здоров'ям. Обращаться Она к Будет... по закінченні свята. Всі дітлахи отримали від центру подарунки, але найголовніше психологічну підтримку та добрий настрій.